Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпинг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де більше вже 140 людей сидять, торгують, навчаються по системі скальпинг торгувати і не тільки по системі скальпинг. Якщо ти торгуєш по системі Smart Money і будь-яка інакша стратегія, то обов'язково приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Ссылка в описі під даним відеороликом. І так, що вдалося заробити і чого вдалося втратити по сьогоднішньому дню. Як бачимо, в нас є хороший тренд вгору. Я очікував побачити зняття ліквідності по цьому тренду. Ось бачимо хороший тренд вгору. За цими трендами є хороша така ліквідність. Тому я би хотів би побачити пробій даного тренду. Також у нас є зверху ще ліквідність. Я цей теж факт не опускав, тому що розумів, що якщо ми донизу не підемо знімати ліквідність, то ми підемо вгору знімати ліквідність. Я зайшов в позицію, на жаль, не встиг я зняти, як я заходжу в позицію. Бачимо, пішов рух донизу, все ж таки чуть-чуть пішов рух вниз. Частично мене закриває вже лімітними ордерами, але нам мішає ось цей об'єм, який знаходиться в стакані спота. Ось в даному місці був об'єм в покупку, він грав проти нас. Рух пішов чуть-чуть донизу, прям сильним імпульсом ми не пішли донизу, тому що ось ці об'єми, які стояли в стакані ф'ючерсів в покупку, вони нам застопорювали наш рух, ми не давали нижче впасти цього об'єму. Тому по цій позиції я закрився все одно в плюс, тому що я частично фіксувався лімітними ордерами, а через ті об'єми, якби не вони, ми би гарно, ми тоді би пішли би донизу, гарний був би пробой. Все ж таки, монета потім вкатила вгору, мене закриває по стоп-лосу, як бачимо в даному місці мене закрило по стоп-лосу. Закрився я в плюс за рахунок того, що я виставив частичне фіксування лімітних ордерів, мене закрило там десь на процентів, якщо не помиляюся, 60 від всіх ордерів, і я забрав плюс. Наступна позиція знову ж по тій ж самій монеті. На цей раз я вже побачив, що все, ми не підемо донизу, навряд чи ми підемо знімати оцю всю ліквідність, ми підемо вгору знімати ліквідність, що в принципі було видно по ось цим великим таким свічам вгору, плюс у нас були об'єми в стакані ф'ючерсів на продажу, тобто ось бачимо об'єм, об'єм, ну і тут ще вище був об'єм. Плюс бачимо великі такі імпульсні свічі, які грали в покупку, тому я розраховував побачити зняття ось цієї всієї ліквідності, цього рівня, цього рівня і ось цього рівня. Хотів побачити ще вищу ціну, тому розраховував побачити хороший імпульс вгору, тому зайшов я в лонг. І ось зараз ми підходимо до наших об'ємів, ми його бігом-бігом розберемо, мене бере в позицію, збільшується, просто збільшується в секунді активність стаканів, це вже є хороший признак того, що все ж таки щось та й буде, щось та й можна очікувати. Потім я виставляю лімітні ордери на частичне фіксування, але це вже було неважливо, тому що після цього імпульсу вгору я не закривав свою позицію, ми пішли донизу, вкатили і мене закриває по стоп-лосу. На жаль, закрився я по цій позиції в мінус. Але це є системний стоп-лосс, тому я тут і не жалію, що закрився в мінус, втратив в межах ризику. Якби там я переставляв стоп-лосс або забрав стоп-лосс, тут була б вже помилка, тоді би тут можна було б, знаєте, щось пожаліти. А так то, да, не спорю, обідно, тому що цілі були набагато вищі, набагато краще, але, на жаль, монета вкатила, таке буває, велика волатильність.
І так, наступна позиція знову ж по тій самій монеті. Я відійшов в той момент від комп'ютера, потім приходжу, дивлюся, все. Все ж таки ми зняли цю ліквідність, ми пішли вгору, на жаль, там мене вибило по стоп-лосу і без мене пішли вгору. На жаль, так відбулося, але потім я бачу, появилося в стакані фьючерсів і в стакані спота хороші об'єми, прям такі максимально хороші об'єми на покупку. Ось в даному місці був хороший об'єм. Тому я рішаюся зайти вгору. Окей, буду грати від плотності. Ми вже там частично зняли оцю всю ліквідність, ми вже її закололи, цю ліквідність, але все одно за цими рівнями десь вище та й має бути ще ліквідність. Звісно, менше вже на цей раз ліквідність, але має бути ліквідність. Також проти нас стояв великий об'єм в стакані фьючерсів і в стакані спота. Але я розумів, що зараз, якщо я зайду в позицію, мій системний стоп-лосс буде стояти за цим об'ємом. Тобто, в принципі, нормально і адекватно. І так, як бачимо, є активність в стакані, ми підійшли до нашого об'єму, я розумію, що зараз ми, скоріше за все, роз'їмо цей об'єм і все, мене закриє по стоп-лосу, знову буде мінус, на жаль. Але не так то і було. Ми все ж таки дали відштовхування від цієї плотності, бачимо, активність в стакані збільшилася, рух пішов сильніший, також підкидають великі об'єми в стакані фьючерсів на продажу, тобто вже проти нас. Ми досить довгий час стояли, топталися на місці коло мого стоп-лосу, але потім вкидають об'єм в покупку в цей об'єм, за яким я сховав свій стоп-лосс, і монету тоді випихають вгору. Ось бачимо, в даному місці монету вже на цей раз випихають вгору. Я розумію, що ця плотність, за якою я виставив свій стоп-лосс, це є настояща, нормальна, адекватна плотність, за якою можна дійсно сховатися і можна розраховувати відштовхування від цієї плотності. І як бачимо, пішов стрімкий рух вверх, пішов імпульс вгору, потім і ті об'єми, які стояли на продажу, їх перекинули в покупку. Ось в даному місці об'єм в покупку, в даному місці об'єм в покупку і в даному місці об'єм в покупку. І як бачимо, пішов рух вгору. Як я й говорив, ліквідність ось тут ще була не зібрата, тому можна було очікувати далі рух вгору. Але оцей об'єм, який стояв в продажу в даному місці, я розраховував, що, скоріше за все, ми до нього підійдемо і відштовхнемося вниз. Тому я розраховував, що там приблизно я закрию свою позицію і все. В принципі, що і відбулося. Як бачимо, ми підійшли до цього об'єму, ось в даному місці ми бачимо прям прекрасно, як ми підійшли до цього об'єму і відштовхнулися вниз. Тобто цей об'єм зіграв як зоною супротиву для ціни. Чому я тут не закрив свою позицію, треба було зразу переставляти позицію по стоп-лосу, в take profit і все, закривати зразу моментально позицію. Ну, чомусь я затупив, не закрив позицію, і як бачимо, монета вкатила вниз, ніякого руху далі не пішло вгору. На жаль, я тут і пожадничав, не закрився зразу, хоча я розумів, що там великий об'єм стоїть, він грає як супротив, від неї ціна зараз відскочить від цього об'єму. Треба було зразу в моменті закривати позицію, я цього не зробив, і, на жаль, монета вкатила вниз, я міг би заробити в два рази більше, на жаль, заробив менше.
Ось так от вийшло сьогодні поторгувати. Це остання була позиція за сьогоднішній день, але все одно, незважаючи на ці мінуса, незважаючи на те, що я там менше зробив, я все одно день закриваю в плюс. В принципі, на цьому можна і завершити даний відеоролик. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, ссылка буде в описі на мій телеграм-канал. Обов'язково також підписуйтесь і на телеграм-канал, будемо разом торгувати. Всі ці позиції я публікую в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо вам цікаво бачити, які позиції відпрацьовую, які я позиції знаходжу, я всі кидаю в телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом, тому приєднуйся і торгуй разом з нами.